Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі, і в цьому відео ви побачите, що я встигла розмалювати за березень 2025 року. Почнемо ми з розмальовок маленького формату. Перше це Escape to Oz. Ми її розмальовуємо разом з Наталкою, намагаємося це робити кожного місяця, але як вже встигаємо. І в цьому місяці на черзі була ось така ілюстрація. Мені подобається, як вийшло, яскраво, в моєму стилі, так би мовити. На фоні в мене акварель Grasp, а все інше це олівці Derwent Lightfast, Posca та Брутфунери. Останнім часом я помітила, що мені більше подобається ось так вивалити всі олівці, що в мене є, і використовувати різні на одну ілюстрацію, і навіть процес в мене так швидше йде. Тому буду так робити. На наступний місяць ми вже готуємось розмалювати ось ці дві ілюстрації. Маю надію, що впораємося швиденько. Крихітки. Давно я не брала цю розмальовку, але вона прикольна. Тут можна брати акварель, що я і зробила. Вирішила, що буду її як відпочивалку використовувати. Папір дозволяє. Я взяла акварель Grasp і нічого не допрацьовувала олівцями, просто повозюкала аквареллю, швидко зробила, і я задоволена, як вийшло. Ось тут на капелюсі ще і на кроватці це гелева ручка золота. Розмальовка від Лізі Мері Кален The Magical City. Тут в мене був віп доволі довго, декілька місяців точно. Як на мене, він масштабний такий, і я не могла знайти в собі сили це все завершити, але все ж таки впоралася. Тут в мене акварель Марко і акварельні олівці Кохінур та, напевно, Марко Рафайн. Можливо, десь ще Мандилузи є, я вже не пригадаю. Нічого я не допрацьовувала олівцями. Я навіть не уявляю, скільки б часу зайняло, якщо б я взяла просто олівці і ось це все пропрацьовувала і робила це олівцями. І, напевно, я і не буду так робити в цій розмальовці та в інших розмальовках від Лізі, тому що я не готова витрачати стільки часу. Можливо, тут також є ілюстрації не такі масштабні, типу цієї, да, що можна олівцями попрацювати, але все інше, що таке масштабне, велике, я буду брати акварель і не паритися <laughs> з цього приводу.
Наступна розмальовка Imagimorphia. В цьому місяці, в березні, ми з дівчатами продовжуємо наш марафон colorwithukraine, і тема була повітряні кульки. Я вирішила, що це гарна можливість просунути цю розмальовку, і зробила такий розворот. Вам не передати, скільки я з ним просиділа, скільки <laughs> вечорів це зайняло. Чомусь мені було доволі важко, особливо ось коли черга дійшла до цієї зелені. Кульки я ще якось швиденько зробила, а ось ця зелень і ці дудли, ну, я втомилася, чесно кажучи, <laughs> від цієї ілюстрації. Фон зробила аквареллю якоюсь дитячою, напевно, тому що коли я почала це розвозюкувати водою, папір просто перетворився на якусь ганчірку, і я боялася зайвий раз щось там мазнути, щоб його не продирявити. Тому, ну, в принципі, воно не протекло, висохло нормально, але щось зробити таке едаке, я б сказала, ну, я не можу. Можна було пастелю щось зробити або олівцями, але я вже до цього була не готова, мені хотілося вже швиденько <laughs> завершити цей розворот і перейти до наступної ілюстрації якоїсь. Ось так в мене вийшло. І коли я зрозуміла, що я можу не встигнути зробити ось цей розворот, то я вирішила, що мені потрібен запасний план. Я взяла цю розмальовку по номерам Wanderlust і розмалювала таку ілюстрацію. Це акрилові маркери та акрилові ручки Ланго. Така вона простенька, але галочку поставила. <laughs> Також розмальовка від Creative Haven. Вона в мене пролежала рік або, можливо, навіть більше з ось цим віпом. І не хотіла я її брати, тому що і віп мені доробити не вдавалося, і далі продовжувати, коли в мене є віп, також не хотілося. Ну і я все ж таки, коли настала весна, знайшла в собі сили і домалювала, доробила. Більшість ілюстрацій – це олівці Кахінур Полікалер. На диво непогано вони тут лягають. І, в принципі, можна їх тут використовувати. Для мене ці олівці такі. Не для кожної розмальовки, я б сказала. Тому тут, в принципі, нормально. І також тут олівці 99 ідей, мені здається.
Ось так. Буду продовжувати розмальовку, ще весна триває, я маю надію, що щось ще тут розмалюю і трошки просуну її. Нова моя розмальовочка. Думала я довго, яку ж мені обрати, дивилася огляди, але зупинилася на цій розмальовці, тому що, як мені здалося, тут не занадто багато дрібних деталей. Ну, <laughs> є, звичайно, але не на кожній ілюстрації. І вона така мила, приємна. Я, до речі, на неї робила огляд, можете пройти подивитися. І одразу я її почала, зробила ось таку ілюстрацію. Олівці тут в мене 99 ідей, Lightfast, Derwent Lightfast. І, напевно, ще куча якихось олівців, я вже не згадаю. Ну, мені подобається так, швиденько я зробила і результатом, в принципі, задоволена. Ще одна моя нова розмальовка, яку я, де я її знайшла, в Дубаї я її знайшла. Погортала, і так вона мені сподобалася. Ну, можливо, ви її вже бачили десь. Але така вона мені нагадує чимось манію ботаніку, міфографіки. Ну, класно, прям моє. Я ось таку роботу зробила. Це брутфунери. Derwent Lightfast, напевно, Color Soft та Faber-Castell Black Edition. Ну і дуохромні, ось тут, якщо видно, дуохромні ручки від Ланго. Мені хотілося також, щоб воно все блищало. Спочатку я якось подивилась, що тут оці камінчики, думаю, це ж треба все шукати, як вони виглядають, а потім перегорнула, ну ось же ж вони всі, вже ж це легше все стало. Думаю, ну це інша справа, <laughs> треба брати, треба купувати. Ну, класна розмальовка, я задоволена. Ще одна розмальовка, яку я десь за кордоном, в Парижі я її знайшла. Це від Paul Brun.
Ну, подобаються мені ці розмальовки. Не знаю, в мене ще є дві попередніх, і там ще дуже-дуже багато розмальовувати, там декілька ілюстрацій тільки зроблено, але мені, ну, я гортаю, мені ж треба купити. Ну, як це не купити? Треба брати. Ну, і ось я таку мушлю зробила. Напевно, це у нас призми. І ще щось, не згадаю. Ну, і на фоні акварель роса. Папір дозволяє тут її використовувати, все гарно. Я задоволена, як вийшло. Треба ще щось розмалювати. Можливо, теж аквареллю. Хоч щось просувати, бо ілюстрації, ну, гарні. Сад від Марії Тролле. Не втрачаю надію, що я колись її завершу все ж таки. Але коли я завела трекер і подивилася, то в мене зроблено 39 сторінок із 94. Ну, тобто ще малювати і малювати. <laughs> Тому я вирішила так, спокійненько розмальовувати, не поспішати, бо також не хочеться мені вигоріти. І потім я її закину, і буде вона лежати ще багато <laughs> років. Тому так, ну, якщо є натхнення, то я її беру і раз на місяць хоча б одну ілюстрацію розмальовую. Ну, за декілька років, можливо, <laughs> і завершу. В цій ілюстрації в мене використані брутфунери. Ось ці новенькі, ну як новенькі, в мене новенькі, ті, що портретний набір 70, 72 олівця, там, здається. Вони, як на мене, дуже відрізняються від олівців, ну, від звичайних брутфунерів, вони такі м'які. Мені прям сподобалося. І я така задумалася, а немає там часом цих олівців там побільше набору. Ну, я поки що не ризикую замовляти інші брутфунери, бо я не знаю, яка там якість, тому користуюся чим є. Досить. У мене вже цих олівців багато, треба щось там завершувати, хоча б щось. Хоча звичайні брутфунери, які були моїми першими олівцями, вони там вже ось такі маленькі. То може скоро щось там і викину. <laughs> На пенсію щось піде. От така робота весняна. Хотіла я робити фон, потім злякалася, що я зіпсую. Хотіла зробити як стікером ось так обвести. Ну, думаю, ладно, воно, в принципі, контрастно. Ну, і дівчата мені підказали, що і так нормально. Ну, і я вирішила так і залишити.
Ще одна розмальовка від Марії Тролі, яку ми вирішили також з Наталкою просувати, бо іноді ця Escape to Oz вже і набридала нам, ми її бросали <laughs> і вирішили, що ми будемо дві розмальовки брати. І Настя до нас доєдналася. Це в мене закладка, дівчата, бачите, я ту ілюстрацію <laughs> заклала. Вся справа в тому, що ми з дівчатами вирішили, ну, з Наталкою, Настя трошки не домалювала там, ми обрали букет. Але чомусь якось так вийшло, що я свою закладочку положила не туди. І коли ми показували роботи, <laughs> я зробила зовсім іншу. Де вона там? Ага. Ось такий в мене букет вийшов. Наступний місяць ми вирішили помінятися букетами, якщо встигнемо. І я розмалюю той, що ми повинні були розмалювати, а Наталка зробить ось цей, якщо встигне. Ось така в мене вийшла робота. Це тут брудфунери та брудфунери, ну да, брудфунери різних серій. І Derwent Lightfast, напевно. Ну і на фоні це оксайди. Ще одну роботу, яку ми виконували з Наталкою і Настею, здається. Це ось така. Чи у Насті вона була зроблена, ми з Наталкою вирішили наздогнати. Ну, точно вже не згадаю. Ось таку роботу ще я виконала. Акварель та олівці, які точно не згадаю. Ну і ця рамочка, гелева ручка з блискітками. Потрошки просувається ця розмальовка. Я навіть поки що не маю такої надії, що я її там на завершення, на просування поки. Ну, тут ще дуже багато, тому працюємо. Наступна розмальовка від Color Questopia. Розмальовка з подорожами. Ну, дуже вона мені подобається. І вона так доволі непогано йде в мене.
Я зробила таку ілюстрацію. Мені здається, що це Бурдж-Халіфа. Я була в Дубаї, тому вирішила, що я і розмалюю цю ілюстрацію. Це все акрилові, а ні, не акрилові маркери, це спиртові маркери. Але мені не дуже сподобалося ними тут працювати, тому що вони затикають, і тут мені потім доводилося білу ручку акрилову використовувати, щоб скрити. Тож краще фломастери або навіть акрилові маркери, ну, не спиртові, не буду більше тут використовувати їх. Розмальовка від Disney. Ось її я просуваю по порядку, розмальовую. Хотіла, ну, в мене так в планах, що треба робити там по 4 ілюстрації на місяць, але вийшло в мене 2, ну і ладно. <laughs> Ось така фея, як вона, Тінь-тінь. Здається, так. Ну і ой, і ось ця робота. Ось з цією роботою я просиділа довго, тому що тут настільки дрібні були деталі. І я взяла ручки ось ці з тоненьким, ну, тоненькі які, від Лонго. І оце я вимальовувала, ну, коротше, я втомилася. <laughs> Тому я, напевно, і не захотіла більше брати по номерам. І взяла по номерам, але ось таку, ну, взагалі, це відпочивалка-відпочивалка на 5 хвилин роботи тут. І я весняний розділ почала робити. Така робота, така робота, це все спиртові маркери. Потім така робота, така. Ну, може, це вже і літо, я не знаю, але мені здалося, що це все ж таки весняний розділ. Ну, тут ще воно чобот є. Це на Швейцарію якусь схоже. Ну і все. І остання розмальовка в цьому відео. Також по номерам з цієї ж серії, мені здається. І тут давайте почнемо. Багато у мене тут робот. Також спиртові маркери. Швиденько вам погортаю, що я тут зробила. От її можна завершити, напевно. Тут в мене гелеві ручки, ланго, чи не ланго? Ні, це, напевно, а може і ланго. Ну, ладно, це не важливо. Такий слон, пташка.
Так, це було ось ці квіти. Така. Париж. Ейфелева вежа. Така. І ще одна остання. Ось такі квіти. Ну, це все, що я встигла розмалювати. Чесно кажучи, я думала, що взагалі в мене буде мало робот в цьому місяці, але все ж таки наприкінці місяця я так встигла щось зробити і щось розмалювала. <laughs> Пишіть, які роботи вам найбільше сподобалися. Буду рада вашим коментарям, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Дякую вам за перегляди і зустрінемось у наступних відео.